І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, то одинокому мені, здається, кращого немає. Нічого у Бога, як Дніпро та наша славная країна. Аж бачу, там тільки добро, де нас нема в лиху годину. Якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкії б'ючи. Пречистій ставила, молила, щоб доля добрая любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарання спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано у тім хорошому селі, чорніше чорної землі блукають люди. Повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись, стави бур'яном поросли, село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть.